Ми будемо грати построй корабль.
Построй корабль. Угу.
Ну, я тут профік, Коля такий нубік, в нього тільки одна кісточка, а в мене всі інструменти.
У Владіка просто всі інструменти, які тільки є.
І тисяча шістсот блоків ко- кожних.
Угу.
Перша моя постройка. Це тюрма.
Перша його постройка. Е!
Вона називається тюрма.
Ё-моё!
Заходь, виходь.
Опа, опа, опа. Вийти, вийти, быстро, быстро.
Виходь.
Фух, вийшов.
Це от така от машинка, на якій я.
А, а це його якийсь блок управління чи що це?
От сюди заходь.
Коротше, заходимо сюди.
От сюди заходь.
Ну, у мене постройки такі фігові.
От, ви бачите, що в мене є е, це, тут моя комната, що в мене є е, все, що, ну, всі інструменти.
Даже можна не показувати. Прям всі.
Ну да.
В нього просто всі інструменти. Тут можуть сидіти заключені, хто-небудь.
Це столовка у них. Далі, а друга постройка.
Угу, столовка. Друга постройка Владіковна — це бомби. От така от маленька стінка.
От така. Не сказав би маленька. Коротше, перше, що будемо обновляти? Літаючу чи обичну?
Е, перше будемо відправляти обичну бомбу.
Тоді включи щас П В П в настройках.
П В П.
І полетіли в челіка, якого є П В П. Бо в нього
Погнали.
щас якогось челіка. Вот в червоній команді.
Дивіться, яка тут камера. Офігенна.
Йоу! Це не я зробив.
І не я.
Сідай. Е! Е!
Це хто?
Ай-яй-яй. А, це челік сидів, да?
Блін.
Ё-моё!
Це що в нього там за пушка? Ніфіга себе! Це...
Він мене кудись відкинув.
Мен... Я чуть не здох.
Він мене відкинув дуже далеко.
Мало хп.
Оу!
Так.
Щас! Щас, подождіть, бо мене щось той челік, короче, прийшов і просто бух, відкинув нас просто. Що происходит? Щас я заспавню нову постройку. Ну, все по-новому, а то він розрушив мою постройку. Пів моїх постройки розрушив. Ё-моё! Одні шарики лишили. Не, не знав. Ну, з П В П треба акуратним бути.
Ну, ця постройка, вона робить прикольно.
Угу. Угу.
Вот, сідай вот сюда.
О! Ви це бачили?
Ну, конечно. Вот так вот. Раз. І вона, і вона б'ється.
Ну, ХП зносе. Хм.
Конечно. Тоді ще на неї іспитаємо. Сідай. Сейчас я його розфіксирую.
Хм.
Це теж треба отвертку для цього. Для цього треба оцей от стульчик. Главное,
О! М.
вот так вот, короче, ця постройка работает.
М.
Тепер давайте вот цю. Сідай.
Ща, я ще падаю.
Так резетнись.
Я йду.
І сідай на оцю от машинку. Сідай. Вот.
Ти не вмієш управляти?
Конечно, вмію. Магія Білтебот. Поїхав. Так, челік у нас підключив певно. Ну, короче, давайте тоді іспитаємо. Просто приїдемо до якогось челіка, може, може буде. Ну, постройка не зробиться. Ну, короче, вот така от машинка. Можна не кататися.
Ого, глюче.
Ну, у мене теж. Наверно, хтось запустив. Що жорстке.
О.
О! Машина заглючила. Не розетайся, давай. Остань, ну, не остання, робот, короче. Ой-ой-ой.
І Владіковин робот.
Ну, ще не всі постройки. Да блін. Вот така от ця построечка. От їх тут дві, можеш теж взяти одну. І ти отак от сідаєш, короче, і, і голову отак дивись.
Отак от сідаємо.
Отак от вона стоїть, і ти її піднімаєш. І тоді ставиш на неї блок е, слізі, от, блок е, клея. Вот так, дивись. Щас я його найду. А, вот. І отак от його ставиш. Отак нажимаєш і поставив. Все. І тепер ти готовий.
Угу.
І я тобі удалю ще стульчик, щоб ти не сів. Постав.
М-м-м-м-м.
Все.
Почти. Понял.
І отак.
Да. Тепер я те розфіксирую. Блін.
М.
Цю постройку не можна. Бо в тебе ж, бачиш? Ну, просто не розумію, що це. Короче, резерв. Ну, вона, похоже, тут механізми самі зламала. Ну, вона мала це. Короче. А я диви, не можу пригати, що за фігня? Я пригати не можу. Я дуже сильно огромний.
Ем, подивись наверх.
А, е? А що? Із-за цього баг! Ти ж де, що случилось? Диви, я щас
О, упав.
А, а що це таке?
Я не поняв.
А що постройка заново?
Не знаю.
Ну нічого. Короче, ладно, давай. Перезайдемо давай в чорну команду. Зараз я тобі дам приглас, бо ти жовтою команду, що ти якийсь странний. Бери щас. Давай мені приглас. І я щас поставлю, щоб ніхто нам не мішав. Все, давай десь.
Коротше, Владік зараз м, поставить свою постройку, і ми просто допливемо, попливаємо на неї і, коротше, попитаємось доплити до кінця. Став.
І в мене ще є город.
Ось, кстати, ще Владіковин город.
Город.
Тут є машини, ось, на них кожна машина, вона вміє кататись.
Це машина. Це дріфт машин. Ну да. І в мене ще ду- і дуже ще багато в мене є колес. У мене шістнадцять по шість.
Угу. Ти включив П В П режим?
Ну да, включений вроді. Да, включений.
Добре.
Ти можеш любу машину просто взяти і зірвати. Зараз я тільки розфіксирую. Вот, все. Конечно, там фару там, а и чё?
Отак от можна з кожним домиком робити.
Коля, це поршень, якщо що, а не кнопка.
А.
Ага. Вот так дивись надо.
Ну, короче, я думаю, ви поняли.
Де моя кнопка?
А дрифт машини вообще дуже легкий механізм. Просто ставити поршень е, в... Тільки це треба отвертка. М, Ставити поршень просто длина поршня один і все.
Уть. І отак от я люблю завжди робити.
Да. Коротше, дальше. Атомна бомба. Я їй предлагаю не показувати.
Ну,
Дуже-дуже довго грузиться. Минут п'ять десь треба, щоб вона загрузилась. Самолёт. Мені треба було все це вручну строїти, ну хорошо, що в мене є е, за сім к оця ось штучка. Я міг копірувати.
Владик це все строїв вручну.
Звісно, в мене була рулетка, ну.
У нього була рулетка, але він просто все строїв вручну.
І щоб ви знали, в мене нічого не вийшло.
І Владика нічого не вийшло. Просто вручну.
У мене нічого не вийшло.
Угу.
Вона не літає, просто не літає. Зараз подивимось.
Отак от Владик це все строїв, строїв.
Я десь більше півчаса це строю все.
Півчаса строїв.
І от можна так от подивитися, це все із міх блоків.
Дивіться, як він красиво строїть.
Хоча рулетка в мене.
Це дуже красиво, дивіться. Це все вручну. Ма- Ви маєте поставити за це лайк.
Ні, ну оці от крила, оці от крила,
Владіку ви маєте поставити лайк по-любому.
оці крила, то вони.
Ого, що там всередині? А як сюди залізти? Ніяк? А ні.
Щас. Мене придавило.
Зараз ми зразу полетимо.
І ще тут є бомба. Ну цю бомбу я ще ніколи
Йо-моє! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Я думав, що тут двері відкриваються.
не надо. Я ж говорю, от таке от случається. Так ще й динаміт, бачиш, зірвався. Так що це не годне.
Коротше, давай зараз став свою постройку, бо нікому так не інтересно.
Подожди, подожди. Це фігня. І машину. Я її теж не дострою. Мій танк теж не достроїв. Всі мої постройки закінчені.
Коротше, Владик зараз м, построє свою велику штуку. Ну, коротше, він зараз щось построїть, і ми на ньому, коротше, поїдемо вже.
Щас, дивіться, яке. Ну, надо.
Дивіться, що у Владіка є що там. І. Е... А що це?
Вали, це з платформа до
Опа.
Тепер ще сюди мотори, в мене є шість моторів.
У нього дві тисячі блоків. Чи скільки там?
Ну, коротше, багато.
Ну, дві тисячі є, да?
Ні.
Нема дві тисячі.
тисяча шістсот сорок шість. Кожний блок.
тисяча шістсот сорок шість кожних блоків.
А на другому аккаунті в мене ще й ем, за один нуль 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 один процент є сундук.
Да, у нього за нуль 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 один відсоток є сундук. Він його вибив з, от- з оцього кейсу за п'ять монет чи за скільки?
За чотириста п'ять монет.
За чотириста п'ять монет він купив цей кейс і вибив.
Ну, один кейс всього.
За один кейс перший йому попавшийся. Я музичку включу. Тільки ти ж построїш кришу?
Мгм.
А.
Е, це мій стілець. Убирай собі.
Угу. То я свої поставлю, щоб можна було. Так.
Все, можна їхати.
Ті-ті-ті. Ну, далі.
Дивіться ще прикол. Щас, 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 дивіться. Поїхали.
<laughs>
А ні, подожди.
Магія.
Погнали. І я не можу управляти.
І Владик не може управляти. Вообще обоюдно. <gasps>
Я думаю, ми до такої лодки просто доживемо. І дивіться, кстати, сьогодні ще буга-буга вийде. І стендоф.
Да. Сьогодні.
Ё-моё! <laughs>
Сьогодні вийде Буга-Буга і Стендоф.
Що з моторами?
Сьогодні вийде ще Буга-Буга і Стендоф.
Дивіться, що з моторами, просто все розвалилось. Нам ну, якусь бомбу просто дали і все.
А хто це?
Челики що?
Нам бомбу просто дали.
У мене щось дуже глючить.
В мене ще більше. Йо-моє. Йо.
Ой-ой-ой-ой-ой. Я предлагаю бугу-бугу.
Короче, короче, всім пока. Ми будемо грати в Бугу-Бугу. Ну і потім уже в стендовчик.
Бо тут якісь челики просто дуже жорсткі.
Да, тут дуже жорсткі челики. Лагає вообще. Всім пока.
Дуже.